Мої вітання, дорогі восьмикласники! Поведемо розмову про відокремлення узгоджених означень. Звучить трохи складно, погоджуюсь, однак не хвилюйтеся, я, Владислав Віталійович Сіміцар, учитель української мови і літератури Одеської гімназії №61, допоможу вам розібратися. Ми довідаємося, що таке узгоджені означення, коли їх потрібно відокремлювати, і головне, як цим послуговуватися на практиці. Адже правильне використання означень – це запорука красивого й грамотного мовлення. Але перед цим пропоную пригадати, що таке означення. Означення називає ознаку предмета і відповідає на такі запитання: який, чий, котрий, скількох, скільком, скількома, на скількох. Означення найчастіше виражається прикметником, дієприкметником, дієприкметниковим зворотом, займенником й іншими частинами мови. Якщо говорити про узгоджене означення, то воно до означуваного слова, тобто те, яке описує це означення, приєднується зв'язком узгодження. А саме узгоджується з ним у роді, відмінку й числі. Якщо означуване слово змінює форму, то й означення так само змінюється. Порівняйте. До найближчого міста дісталися вдосвіта. Означуване слово «міста» й означення найближчого мають однакові характеристики. Родовий відмінок, однина, середній рід. Найближче місто видніється за горою. Означуване слово «місто» має форму називного відмінка однини. Таку ж форму має й означення найближче. Отже, це узгоджені означення. Ну, ж з'ясовувати, які є умови відокремлення узгоджених означень. Відокремлюємо комами узгоджене означення, якщо означення стосується особового займенника. Наприклад, задуманий, він повільно крокував стежкою. Також відокремлюємо, якщо означення відділено від означуваного слова іншими членами речення. До прикладу, срібним маревом повиті, коло сіл стоять тополі. Також відокремлюємо, якщо означення, яке виражене дієприкметниковим зворотом або прикметниковим із залежними словами, стоїть після, увага, після означуваного слова. Наводжу приклад. У лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням.
Наступна умова. Два чи більше однорідних означень стоять після означуваного слова, перед яким уже є залежне від нього означення. Стояла темна ніч, холодна, вітряна. Ще одна умова. Означення має додатковий обставинний відтінок, чи то умови, чи то причини. Наляканий громовицею, кінь тихенько заіржав. Кінь тихенько заіржав чому? Бо був наляканий громовицею. Перечитайте правила та опрацюйте їх ще раз самостійно. Зверніть увагу, відокремлені означення найчастіше виражаємо прикметниками, дієприкметниками чи дієприкметниковими зворотами, це дієприкметники з залежними словами, а також відокремлене означення, яке стоїть всередині речення, виділяємо комами з обох боків. Наприклад, бабусин сад, кома, умитий дощем, кома, занурився в сон. Зворот всередині речення з обох боків коми. Перечитайте правила та опрацюйте їх ще раз самостійно. Підсумуймо на прикладах. Спокійний, кома, я озирнувся. Відокремлюємо, тому що означення стосується особового займенника. Дощ полив різко, морозний. Відокремлюємо, бо означення відділено іншими словами. Красується гриб, умитий росою. Відокремлюємо, тому що дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова. В реченні «красується вмитий росою гриб» не відокремлюємо, тому що дієприкметниковий зворот стоїть безпосередньо перед означуваним словом і не має додаткового відтінку умови або причини.
До речі, узгоджені означення, які стоять після означуваного іменника, можуть бути відокремленими й за інших умов, залежно від змісту речення та бажання автора, авторки. Сніг блискучий та легкий, здається, падає на серце прямо. Якісь он квіти сині-сині на голу цеглу повелись. Промерзло небо, місячне і тихе. Якщо відокремлене означення має експресивне значення, то його можна виділяти за допомогою тире. Пам'ятаю, були дерева, вулиця, випалена, полуднева. Перечитайте правила та опрацюйте їх ще раз самостійно. Нині, дорогі здобувачі освіти, пропоную перепочити та виконати гімнастику для очей. Переходимо до практичного блоку. Вправа перша. Прочитайте речення, знайдіть відокремлені означення та вкажіть пояснювані ними означувані слова. Поясніть, чому ці означення відокремлені. Подумайте і далі будемо з'ясовувати.
Пік мороз у ту сніжну зиму, довгу і сувору. Означуваним у цьому реченні є слово зима. Означення до нього сніжна, довга та сувора, виражені прикметниками. Якщо два і більше одиничних означень, довгу і сувору, як в нашому реченні, стоять після означуваного слова зиму, перед яким уже є залежне від нього означення сніжну, ці означення відокремлюємо комами. Наступне речення. Здивований хлопець постояв ще трохи, а потім пішов. Здивований – відокремлене означення, що стоїть перед означуваним словом хлопець. Комою відокремлюємо, адже означення має обставинний відтінок. Хлопець постояв ще трохи з якої причини? Тому що був здивований. Наступне речення. Як я бідна, тут горюю, прийди, подивися. У цьому реченні виділяємо означення бідна, оскільки воно стосується особового займенника я. Усмішка часто маскує сльозу, людиною приховану. Людиною приховану – відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Сльоза – означуване слово. Гарний результат. Переходимо до вправи другої. Спишіть речення, розставляючи пропущені розділові знаки. Підкресліть відокремлені означення й означувані слова як члени речення. Речення перше. Занесена вгору з мечем рука боярина вже втомилась, і він її важко опустив. Непорушно стоять дерева, загорнені в сутінь, рясно вкриті краплистою росою. Живе життя і силу ще таїть оця гора зелена і дрімлива. Смутний і виснажений став він підніматися на гору вузькою вулицею, запорошеною кам'яним вугіллям. Останній день старого року, чепурний і яскравий, хоче залишити по собі спогад. Прикмета червня – найкоротша ніч, замріяна казково-загадкова. І останнє речення. Громом налякана, змахує крилами чапля сердита. Отож, поставте на паузу та виконайте завдання.
Перевірте уважно правильність виконання завдання. Відокремити узгоджені означення, підкреслити їх та означувані слова відповідно до синтаксичної ролі. У першому реченні занесена вгору з мечем рука боярина вже втомилась, і він її важко опустив. Означуване слово «рука», занесена вгору з мечем дієприкметниковий зворот, який має обставинний відтінок. Тому відокремлюємо комою, попри те, що він стоїть перед означуваним словом. В другому реченні непорушно стоять дерева, загорнені в сутінь, рясно вкриті краплистою росою. Два поширені означення, які стоять в постпозиції, саме тому і була поставлена кома після означуваного слова. Третє речення. Живе життя і силу ще таїть оця гора, зелена і дрімлива. Розділовий знак стоїть після слова гора, яке є означуваним, перед яким і так вже є узгоджене означення, виражене займенником. Оця. Після означуваного слова стоять два узгоджені означення, які за правилом також мають бути відокремлені. У четвертому реченні у нас наявні аж два відокремлення. Смутний і виснажений, кома, став він підніматися нагору вузькою вулицею, кома, запорошеною кам'яним вугіллям. Першу позицію ми відокремлюємо, тому що у нас з вами смутний і виснажений стоїть на віддалі від означуваного слова, між ними вставлено дієслово присудок. До того ж, означуване слово виражене особовим займенником він, це і є підставою, щоб поставити кому.
Вулицею, кома, запорошеною кам'яним вугіллям. Чому тут кома? Це згідно зі стандартним правилом відокремлення дієприкметникового звороту, який стоїть після означуваного слова вулицею. П'яте речення. Останній день старого року, кома, чепурний і яскравий, кома, хоче залишити по собі спогад. Чому тут відокремлені два означення? Тому що означуване слово «день», перед яким вже стоїть залежне від нього означення «останній», згідно з правилом, всі означення, які стоять після нього, тобто після означуваного слова «день», відокремлюються комою, тим паче вони стоять ще й на віддалі. Обов'язково відокремлюємо з обох боків. Наступне. Прикмета червня – найкоротша ніч, замріяна, казково-загадкова. Означуване слово «ніч», перед яким вже є залежне означення найкоротше, замріяна, казково-загадкова стоять в постпозиції, тобто після слова «ніч», відповідно, за стандартним правилом відокремлюємо комами. Останнє речення. Громом налякана, змахує крилами чапля сердита. Означуване слово чапля, громом налякана – це дієприкметниковий зворот, який стоїть перед означуваним словом. Чому ми його відокремлюємо? Тут спрацьовує одразу дві умови. Перше. Дієприкметниковий зворот, який стоїть перед означуваним словом, він на віддалі від означуваного слова. Тобто між ними є ще члени речення. Це перша умова. Друга умова – у нас тут є відтінок причини. Чапля чому змахує крилами? Бо налякана громом. Відокремлюємо комою. Перегляньте уважно, чи правильно ви розставили всі розділові знаки і підкреслили означення й означувані слова як члени речення. Настала пора підбивати підсумки. Ми з вами дізналися, що таке узгоджене означення та які є умови відокремлення узгоджених означень. Ви щойно зробили ще один важливий крок у розумінні багатства української мови.
Сьогодні ви дослідили, як відокремлюються узгоджені означення, як вони додають виразності та барв нашим думкам. Пам'ятайте, кожне нове правило, кожна розібрана конструкція – це як новий пензлик у вашій мовній палітрі. Тепер ви можете малювати свої речення ще яскравіше, точніше, додаючи особливі штрихи за допомогою відокремлених означень. Не зупиняйтеся на досягнутому. Продовжуйте досліджувати, експериментувати зі словами, і ви побачите, як ваша мова ставатиме дедалі майстернішою та виразливішою. Ви молодці! Уперед до нових мовних вершин. Нехай щастить!